На початку 30-х облетіла весь Союз, як Сталін обіймає дівчинку Мамлакат ім'я. Нахангову, здається, Мамлакат Нахангова, яка багато разів перевищила норми збору бавовни. Там десь і селяни її проклинали, і все. Вона так якось що набагато перевищила. І з нею фотографується Сталін, і це йде, всю пресу проходить, всю радянську, різними мовами народів Радянського Союзу. Мамлакат потім викладала англійську мову в Душанбе, була сталіністкою до кінця життя. Душанбе у вузі, столиця Таджикистану. Там ще якась була дівчина Енгельсина, така подібна, з якою також фотографувався Сталін. Бачите ім'я? Чуєте, Енгельсина. Але її батька заарештували як ворога народу, і фотографії Енгельсини Сталіном пропали з преси. Скільки тут всяких підводних різних течій і всього. Енгельсина писала до Мамлакат, Мамлакат не відповідав. Ну, слухайте, <laughs> ну, це справді рідкісна тематика зараз. От, так гартувалися фанатики.